Іспанія, Ла Ліга, Реал Ов'єдо versus Еспаньйол. Обидві команди обережні в атаці, багато ігор з тоталами менше 2,5. Ов'єдо вдома програє рідко, 6 матчів без поразок. Еспаньйол бореться за топ-6, але на виїзді нестабільний прогноз. ТМ 2,5 або обидві заб'ють. Ні. Можливий рахунок 1-1 або 1-0. Німеччина, Бундесліга, Уніон. Берлін versus Боруссія Мьонхенгладбах. Уніон відомий оборонною грою, мало пропускає вдома. Боруссія грає відкрито, багато голів у матчах, у 7 з 8, ТБ 2,5. Очні зустрічі часто результативні. Прогноз ТБ 2,5 або ОЗ так. Можливий рахунок 2-1, 2-2 Україна. УПЛ СК Полтава versus Оболонь СК. Полтава вдома грає дисципліновано, не пропускає багато, Оболонь дуже слабка в атаці. 0,6 гола на матч, битва нижньої частини таблиці, буде обережна гра. Прогноз ТМ 2,5 або 1Х. Полтава не програє. Можливий рахунок 1-0 або 1-1. Франція. Ліга 1, ПСЖ versus Страсбург. ПСЖ 5 перемог поспіль, середня результативність 2,4 голи на матч. Страсбург слабко грає у захисті проти топів. Очікується домінація ПСЖ. Прогноз ПСЖ мінус 1,5 або ТБ 2,5. Можливий рахунок 3-0 або 3-1.